Отже, Овни, що вас чекає з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня? Що вас чекає з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня? Ну, по-перше, виходить карта мрій, карта ілюзій. Ем, вона говорить про те, що у вас може бути дуже багато бажань, і на що вам звернути увагу, да? Що вас чекає? Вам потрібно упорядкувати їх, вам потрібно зрозуміти, що у вас першочергове, а, а що там іде в другу, третю чергу і так далі. Тому що Всесвіт не може зрозуміти, чого ви хочете насправді. І, мабуть, ця карта ще говорить про те, що досить мріяти, потрібно свої мрії втілювати в життя. Е, тому що ваша бездіяльність, вона буде заводити вас в стан болота. Давайте ще уточнимо, з чим це пов'язано. Мені здається, ви тут втратили дуже багато вже різних шансів, ви ніби їх не помічаєте. Не помічаєте із-за того, що ви постійно можете знаходитись в стані чогось минулого. Ви згадуєте минуле, ви чимось розчаровуєтесь, ви на рахунок чогось засмучуєтесь. А вам тут потрібно звернути на ті шанси, які вам дає Всесвіт. Він вам їх дає, вони вже біля вас, вони вже десь поруч. Вам просто потрібно ем, трошки ширше відкрити очі, звернути на них увагу і взятися за це. Так, може бути якась внутрішня боротьба, як краще, а навіщо? А, а чи, як я буду це робити? Може, у вас вже цей стан відбувається? Так, мені здається, цей стан просто перейде вже в якийсь момент кульмінації, ви будете з нього виходити. І по сонечку я можу сказати на дні колоди, що ви дійсно будете з нього виходити. Може, ви почнете втілювати в життя якусь свою основну, саму велику мрію, тим самим виходячи з цієї семірочки пентаклів. Може, у вас просто з'явиться якась велика ціль, велика мрія, заради якої ви почнете діяти і щось робити. Ще по сонцю можу сказати, що мрія здійсниться. Просто що потрібно буде трошки попрацювати над нею. Угу. Говоріть те, що ви думаєте, говоріть про те, що ви хочете. Більше роздумів, більше раціональності і холодного мозку, ніж емоцій. На емоціях ваша мрія не здійсниться. Тут потрібен такий е, системний підхід до цієї справи. Це може стосуватися чого завгодно, як матеріального, так і е, кохання вашого, так? Якщо вам хтось подобається, проявіться, або почніть щось робити, щоб притягнути це кохання у ваше життя. Бажаю вам гарної неділі, Овни.